Наше полювання на бабусь завершилось повним розчаруванням. Ми допитали трьох бабусь і двох дідусів, яких зустріли в дворі, і жоден з них не зміг нам пояснити, як знайти ЖЕК. Ніхто з них не знав точної адреси, і вони намагались пояснити на пальцях. І судячи з пояснень, всі п'ятеро посилали нас в різних напрямках. Але ми не засмучуємось, бо, як каже народна мудрість, того, чого не знають бабусі під під'їздом, точно знає Google. З горем навпіл адресу ЖЕКу ми знайшли. Він все ж таки існує. І перед походом туди я вирішила собі підняти настрій розпаковочкою. Це подаруночок від магазинчику прикрас з медичного золота. До речі, у них є фішка, якої я не бачила у інших подібних магазинчиків. Система накопичення бонусів. Тобто за кожну покупку ви отримуєте бонуси, які з часом можете обміняти на прикраси. А в їхніх інста-розповідях можна побачити корисну інформацію про коштовності, прикраси та їх особливості. Широкий асортимент, приємні ціни та дуже-дуже багато акцій, тож раджу зазирнути. Ну а я поки біжу гіпнотизувати комунальників, тож побажайте мені удачі і па-па.